Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам про актуальні ціни в магазині Єва і поділитися своїми покупочками, що я сьогодні придбала. Придбала ось таке мило рідке, насичення та зволоження з ароматом медової груші та олією органи. Ну, зазначено, що олія органи, тому я думаю, що буде гарно зволожувати ручки. Ну і приємний аромат груші. До речі, дуже класна ціна зараз на таке мило. Від Greenway, наш український виробник, тут цілий літр, коштує 34,50. Тому варто звернути увагу, тому що я вважаю, що це дуже класна ціна за цілий літр, 34,50 це взагалі копійки. Так, взяла ось таке мило антибактеріальне, я його вже використовувала і розповідала у відео порожні пляшечки про це мило. Воно мені сподобалося, відчувається цей екстракт алоє зазначений, антибактеріальне, хороше, взагалі ніяких нарікань на нього немає. Бюджетне за 450 мл, ціна 30 гривень. Так, і наступне це ось таке рідке мило, ваніль та масло макадамії. Тут 500 мл, коштує 40 гривень. Воно також по акції йде, також Greenway, це наш український виробник. Воно мені спочатку, як я прийшла додому, ну, мені дуже цікаво спробувати було, тому що дуже мені сподобався цей аромат ванільки. І відразу почала мити руки ним, як тільки прийшла додому. Спочатку такі неоднозначні в мене відчуття. Мені не сподобалось, що таке воно трошки як рідкувате мило, не дуже гарно піниться. А потім, як вже витерла ручки, руки наскільки були зволожені, просто таке відчуття, начебто як я ще кремом помазала, таким якимось живильним, зволожувальним. Приємний аромат ванільки залишається на руках, і руки немов як в маленької дитини, просто класно, як в немовляти. Мені дуже сподобалось таке це відчуття, ось, бо у мене часто таке відчуття сухості на руках від якихось там хімічних речовин, ну, як коли прибираю, ну, розумієте, там чи миємо посуд, жорстка вода, ось такі всі. І, наприклад, хто зараз працює багато на городі, також від землі також руки дуже сильно, шкіра рук пересихає. Ось, і таке відчуття стягнутості є на руках. Тому <laughs> це мило просто супер і знахідка, я вважаю, тому що воно дуже класно зволожує руки. Прям таке відчуття, начебто я кремом намастила, але немає такого липкості, якогось відчуття, оце як неприємного від крему буває, що треба його чекати, коли воно там впитається в шкіру і так далі. А це просто помив ручки і просто насолоджуюся. Я просто, ну, клас, ну, приємно здивована. Тому рекомендую. Так, за ціну сказала 40 гривень. Так, по акції також ось такі серветки придбала для інтимної гігієни по 15 штучок тут, збалансованим рівень pH. Так, ці в нас рожеві йдуть з екстрактом білого чаю та хінацеї. А ось такі зелені, вони свіженький аромат мають, також з молочною кислотою, екстракт бамбука та календули. Хороші, великі, вологі серветки. Взагалі ніяких нарікань немає, я їх постійно беру. В них гарний розмір великий серветок, вони не рвуться, гарний приємний аромат мають. І зараз гарна акція на них іде. Одна штука 23 гривні, а друга за 10 копійок іде. Там пропозиція 1 дорівнює 2. Ну, тобто виходять по 11 гривень вони. Я вважаю, що це хороша ціна, хороші серветки, тому взяла в запасик їх. Так, взяла ще ось 3 штучки, такий вологий туалетний папір, також від Greenway, наш український виробник. Тут в упаковочці 40 штук, хороший туалетний папір, взагалі немає ніяких нарікань на нього. Мені він подобається, має такий легенький свіжий аромат, ненав'язливий. Мені він подобається, хороша зараз ціна на нього. Коштує 29 гривень, тому взяла. Так, ще придбала ось такі серветки від Greenway. Зараз взагалі щось на Greenway хороші всі акції. Так, тут 150 штучок. Мені сподобалась така коробочка гарна. Ось. І, наприклад, якщо м'яка упаковочка серветок, то можна засунути пачку туди, коли буде тут пусто, і витягувати, щоб, ну, я думаю, в коробочці буде краще так, зручніше використовувати. Серветки хороші, ну, там різні є дизайни цих коробочок, але всі серветки вони хороші, нема взагалі ніяких нарікань на них. Зараз по акції 28,80, навіть дешевше, ніж в поліетиленовому упакуванні. Так, наступне, що придбала, ось такі шкарпетки дитячі. Там багато різних розмірів є, вони по акції 39,90 зараз. Так, наступне, що хочу показати, це ще придбала у Правдом. Хороша фірма взагалі, бюджетні такі всі товари цього бренду купую, нема взагалі ніяких нарікань. Тут, виходить, на 35 літрів, 50 штук.
Міцні пише виробник. Коштує такі 25 гривень. Взагалі там дуже багато різних акцій на побутові такі, можна так сказати, розходники. Так? Багато і серветок сухих, і вологих в акції, туалетний папір в акції. Також багато різних є знижок на серветки, на пакети сміттєві, на засоби для прибирання, також хороші знижечки, тому варто зайти і подивитися, що кому потрібно. Так, ще придбала ось такі серветки, вони йдуть як столові, ну, декоративні, скажімо так, більше йдуть, вони йдуть на дотик як тканина. Тому, я думаю, буде гарно виглядати, так, ну, скажімо так, презентабельно, так достойно. Маю такі два відтіночки, такий вишневий, я б сказала, якийсь виноградний чи що, такий дуже класний колір, такий багатий, я б сказала. І отакий біленький. Думаю, гарно буде для сервіровки стола. Думаю, це прям супер буде класно. Так, і ще побачила, дуже любить мене чоловік користуватися таким ополіскувачем. Я якось спробувала, мені також сподобався дуже класний аромат. Цей ополіскувач зараз також в акції, якщо не помиляюсь, 65 гривень. Чи це його звичайна ціна? Ну, ціна зараз стоїть 65 гривень. Дуже приємний аромат, такий дорогих ополіскувачів, я б сказала. Хороший, взагалі ніяких нарікань немає. І мені здається, що прям це один із найкращих ополіскувачів, я б сказала так. Взяла іще для дитини. Це новинка, я такого раніше не бачила в Єві. Доктор Family для дитячий ополіскувач для ротової порожнини. Тут 360 мл, коштує 47 гривень по акції зараз. Це з ароматом банану, такий прям приємний аромат бананчика. І ще є з полуничкою. Я вибрала з бананом. Так, ну і взагалі, для чого я заходила в Єву? Я зайшла взагалі по крем. <laughs> Взяла дитячий крем з захистом SPF 50, тому що сонечко, треба захищати ніжну шкіру дитячу, тому от вибрала цей крем. Ще думала брати Біокон, але в мене був спрей від Біокон, тому Він мені не сподобався, він такий якийсь сильно жирний, я б сказала. А ось About пише, що дуже швидко вбирається, має водостійку формулу і довготривале зволоження. Також мені працівники в магазині порадили, що дійсно він хороший, таким користувалися. От, ну, також Біокон, також всі знають, що це також, ну, український виробник. І ще в мене було відео, коли я показувала патчі для очей. Я брала патчі також від цього бренду About. І там було зазначено, що виробник Китай. Як заходиш на сайт Єва, там пише, що виробник Польща. Ось. А взагалі мені працівники були сказали в магазині, що About – це український виробник. Ну, я ж така думаю, About, добре, читаємо. Дивлюсь, виробник Київ, Київська область. Ну, тобто, виходить, що бренд один, а різні товари виробляють в різних. Тобто є деякі товари, які виробляють в Україні, виготовляють, а є товари, які виготовляють того ж самого бренду, наприклад, в тій ж самій Польщі. Ось так ідуть. Отака історія з цим About. В принципі, на цей бренд багато хороших відгуків є. Крем непоганий, тут 90 грамів, 90 мл. Ну, я думаю, що непоганий буде сонцезахисний кремчик такий. Мені важливо було, щоб він швидко вбирався, мав водостійку формулу, ну, як і захищав добре. Такий кремчик зараз коштує 70 гривень, а Біокон по акції зараз коштує 97 гривень. Там трішки більше об'єм 134 гривні йде. Ну і взагалі на всі сонцезахисні засоби для засмаги, ну, з захистом SPF 30 або 50, або після засмаги, чи для автозасмаги різні засоби, також всі в акції є. Вони сьогодні будуть діяти, і деякі з них вже завтра можуть закінчитися. Тому варто зайти, подивитися, що для вас актуальне, що хочете придбати. Ось я взяла, думаю, самі такі товари, які постійно треба. Дещо візьму в запасники, дещо вже зараз будемо використовувати. І якщо вам було це відео корисним, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мене, в мене буде на каналі ще багато цікавого. І до нових зустрічей, всім пока-пока!